Так, пройшло пару днів, у нас вона постояла в холодильнику, ця рибка. От так от вона виглядає. Ну, розсол, кстати, добре солененький. Зараз я її почистю, промию. Відварили ми картоплі і будемо вечеряти. Розробили ми сільодочку, попробували, дуже смачна сільодка виходить. І ще хочу вам нагадати, це старенький рецепт, такий вже не новий, скажімо так, але може хтось забувся. Значить, кусочок оселедця я порізала міленько, так як на форшмак, тільки не на м'ясорубку, а просто міленько порізала. Тепер сюди додаю 2 яйця на саму теж міленьку тюрочку, щоб було воно така не крупно яйця, щоб були. Тепер кусочок вареної моркви, теж на тертку. Сюди додам зеленої цибульки трошки. Тут буквально пару пьоришок цибульки. Тоді додаю перчика, мелений коріандр. Ну, у нас коріандр такий перебитий в ступки. Не геть. І для пікантності зубочок чесничку. І тепер на всю цю кількість 2 столових ложки майонезу. І ретельно перемішую. Солити я не буду, тому що у нас соляненька. Хто любить соляненьке, можна досолити ще. А так тут сільотка сольона, ну, соляненька, і майонез, то не треба солити. І сюди я ще додам кусочок сира. Перемішала і вспомнила за сир. Він додасть теж дуже класно такого вкусу. Все, наша намазка готова. Тепер зараз будемо формувати. Тут у мене картопля, отварна картопля і обжарена, отакі ломтики картоплі обжарені на вершковому маслі. Обов'язково на вершковому маслі. Смак буде совершенно другий, ніж на олії. Значить, тепер я беру шматочки картоплі і мастю накладаю на маску. Все. І роблю такі, типу, маленькі канапе.
Намастили картопельку, намастили шматочки хліба, 6 шматочків вийшло, і такі канапешки получаються. Всього-навсього з одної сельодини ми зробили стільки, половинку я порізала так, а з половинки зробили такі намазочку таку. В общем, це дуже смачно, шмакати на камеру не буде, але це реально смачно. Ми вже спробували. Якраз у тої половини сільодки хватає на отаке блюдо закуски, і закуски смачної. Так що, хто не робив, зробіть, кому нагадала, теж зробіть. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Сільодка домашня набагато смачніша, ніж магазинна.